Аграрному фронту! Ну що в аграріїв сьогодні? Економіка чи економія? Хрен я знаю, рентабельність не та, заробітки не то. Поговоримо про те, на яким комбайном краще збирати урожай в полі. Ну, будемо обосновуватися на хазяйство, яке там від 1000 гектарів, тисяча, дві, орієнтир такий. І це саме, звичайно, саме класне рішення, це в нас буде новий комбайн, ну і, звичайно, клас. Ну, не обов'язково клас, добре. Комбайн, новий комбайн — це найкраще рішення. Якщо такий об'єм, це для прикладу візьмемо клас 8 серії. Ну, вертаємося до наших фінансів. Бюджет буде на такий комбайн орієнтовно 400 плюс тисяч, комбайн з жниваркою. Дорого, реально дорого, наскільки це окупиться, складно, важко і ризики, ризики, це все ризики. Наступне рішення, якби, далі, до речі, наступне рішення це в нас, скажімо так, комбайни 7 серії 15-18 року. Наразі ми таких два комбайна підібрали і веземо нашим клієнтам. І бюджет такого комбайна вже складає, діапазон гуляє 150-220, скажімо так, майже половину вартості нового комбайна. А наступне рішення — це вже комбайни 5-6 серії, 560, 570, 580, 600. Ось це ось такого плана комбайн. Комбайни, які випускались з 2006 по 2011. І бюджет такого комбайна складає комплектного 100-150 тисяч. Ну, як завжди, в кожній техніці є свій стан, своє напрацювання і, відповідно, ціна. А є і ще дешевше рішення. Ще дешевше рішення — це комбайни 4 серії. Для прикладу, от такі комбайни. І бюджет такого рішення складає 60-80 тисяч. Ну, якщо і це дорого, мега! <laughs> Комбайни, це вже комбайни, які випускалися. Якщо в нас четверта серія Лексіона це 97-й 2003, то Мега це, ну, даний екземпляр 99-й. Тобто і толковий комбайн такого плана буде коштувати там 35-55. Кожен із них виконає задачу. А що ми пропонуємо? А ми пропонуємо ексклюзивне рішення. Агропідбір. В чому він заключається? Будь-яка одиниця. Чи то Мега, чи четверта серія, чи шоста, чи сьома. Нема різниці, яка вартість того комбайна. Ми його вам підберемо. Найкращий варіант, найкраще рішення. І за цю роботу візьмемо фікс. В чому заключається фікс? Це там в межах Фікс — це 3300 євро за те, що ми підберемо будь-яку одиницю. Тобто проведемо ту саму роботу, проведемо аналіз, проведемо вибір, проведемо доставку, розмитнення, повний спектр послуг для того, щоб він був у вас в хазяйстві. Окей. А що ви виберете? Який з цих варіантів виберете ви? Восьма серія, новий, сьома, шоста, четверта, в кого які бачення? І чи варто економити бюджет на комбайні на сьогоднішній день? Не тільки на комбайні, на сільхозтехніці. Давайте свої коментарі.